Чергова конференція в міському відділі міліції з засобами масової інформації пройшла чітко і злагоджено. Заступник начальника карного розшуку Станіслав Савченко наголосив, що з метою активізації розкриття злочинів співробітниками карного розшуку Новомосковська було проведено ряд заходів, вінцем яких можна вважати затримання групи осіб, які здійснювали крадіжки кабелів ПАТ «Укртелеком» шляхом вирізання кабелю з підземних колодязів на території Новомосковська.
Преступники передвигались на автомобиле ВАЗ двадцать один ноль семь. В настоящее э, время все члены преступной группы арестованы, находятся в СИЗО города Днепропетровска. У последних изъят автомобиль, на котором последние совершали преступления, перевозили похищенное имущество. Также в настоящее время проводится проверка последних на причастность к совершению аналогичных преступлений на территории Днепропетровской области.
Також за звітний період на території міста були скоєні два пограбування, в ході котрих зловмисники заволоділи мобільними телефонами потерпілих.
Оба грабежа э, сотрудниками уголовного розыска раскрыты, э, преступники установлены, э, изъяты вещественные доказательства, в частности мобильные телефоны, которые возвращены владельцам.
Крім цього, за звітний період співробітниками міліції були вилучені дві одиниці вогнепальної зброї – це самопал під мисливський патрон та граната ер ге де п'ять. Також затриманий викрадач авто марки «Опель Омега». Машина повернена власникові. Окрім того, співробітниками міліції затриманий розшукуваний в області громадянин, який переховувався від виконання вироку суду за злочини, пов'язані з наркотиками, та громадянка, яка здійснювала квартирні крадіжки.
Самое основное, то, что за истекшую неделю действительно было, да, за истекшие две недели было действительно очень много раскрыто преступлений, в том числе и кражи кабельно-проводниковой продукции. Действительно, группа интересная, которая совершала не одну кражу кабелей, что приводило к отсутствию связи во многих жилых домах и массивах нашего города. Ну и самое основное, конечно, есть у нас ряд резонансных преступлений на территории города, которые на сегодняшний день остаются нераскрытыми.
Один з таких злочинів стався тринадцятого травня близько двадцять третьої нуль нуль в районі Ришкут по вулиці Підлісній.
Было совершено разбойное, разбойное нападение в отношении гражданина Д, э, в ходе которого у последнего было похищено личное имущество, в частности, дво-, э, двое наручных часов, э, золотое кольцо, денежные средства, ружье.
Після нападу зловмисники зникли з місця злочину на машині потерпілого. Згодом авто було виявлене та повернене власникові, але зловмисники не знайдені.
Наши злоумышленники, они были в масках типа балаклавы, э, в Специализированной форме черного цвета. М, То есть можно э, с уверенностью сказать, что это была подготовленная группа, поэтому э, все жители, которые могут э, дать какую-либо информацию э, для милиции, могут обратиться в дежурную часть, либо по телефону сто два, либо любым удобным э, для вас способом.
Наостанок начальник міліції Максим Очеретяний наголосив на тому, що міліція працює, і результатом цього є високий рівень розкриття злочинів та досить спокійна ситуація в місті.